Доброго дня. Ми можемо запропонувати вам прослухати екскурсію за допомогою екскурсовода або самостійно за допомогою нашого аудіогіду.
Аудіогід – це звуковий супровід, який використовується для самостійного ознайомлення відвідувачів з експозиціями музею. Як розповідає завідувачка Народним музеєм імені Святослава Ріхтера Юлія Каплун, сам аудіозапис відвідувачі мають можливість послухати завдяки спеціальному пристрою.
Вдягаєте на вухо навушник, включаєте кнопку ввімкнення, нажимаєте на кнопку Play, запускаєте аудіозапис. Огляд експозиції розпочинається із першого стенду, в якому представлені метричний запис про народження Святослава Ріхтера. Святослав Теофілович Ріхтер – видатний піаніст, культурний та громадський діяч, один з найталановитіших музикантів ХХ століття, з'явився на світ у Житомирі в приватному пологовому притулку братів Дуриліних 20 березня 1915 року. Поки що текст екскурсії короткий, він триває близько 13 хвилин, але з часом ми плануємо її розширити, розбити її на фрагменти і таким чином полегшити сприйняття інформації про музей.
Житомирянка Наталія Арендарчук, прослухавши екскурсію завдяки аудіогіду, розповіла, що такий спосіб для неї був зручним.
Аудіогіди – це дуже зручно, це сучасно. Тут можна усамітнитися, спокійно прослуховувати матеріал. До гіда можна звернутися у разі, якоїсь деталізації.
Аудіогіди музей отримав завдяки участі музичної школи номер 2 у культурно-мистецькому проєкті,
Який називався «Святослав Ріхтер. Життя крізь призму цензури». Вартість самого проєкту близько 23 тисяч. 15% було за рахунок закладу нашого, іншу частину всю виділяла Житомирська міська рада. В результаті цього проєкту ми зробили і отримали оці аудіогіди.
Наразі у музеї два аудіогіда українською та німецькою мовами.
Ми плануємо розширити їх ще, записати англійську мову, китайську та ще французьку. Це орієнтування на наших туристів, тому що, наприклад, екскурсії українською мовою в нашому музеї доступні абсолютно вільно. А що стосується туристів-іноземців, то більшість з них, звісно, для того, щоб прослухати екскурсію, змушені звертатися за допомогою до перекладачів. Ну, якісь такі цікаві факти з життя і творчості Святослава Ріхтера, вони для них залишаються недоступними. І саме тому в нашому музеї тепер будуть аудіогіди, які зроблять цю інформацію доступною для кожного.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
На якій знаходиться наша школа.